Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних курсів для жінок про гроші, енергію, жіночність і щастя. І сьогодні я хочу поділитися з вами секретним секретом успіху моїх курсів і мого проекту. Нещодавно ми запустили мій курс Level Up на 3,5 мільйони гривень. Звісно, це не чиста сума, тому що тут ще будуть відраховані податки, зарплати команді, повністю обслуговування нашого проекту і бізнесу. Але разом з цим усім сума не перестає бути приємною і відчутною. Зізнаюся, що коли прийшла війна, я була переконана, що те, чим я займаюсь, на певний період часу в Україні стане неактуальним. Оскільки в мене була тільки українська аудиторія, я подумала, що найближчі роки два точно це стане неактуально, тому що людям треба виживати, людям треба закривати базові потреби, і їм точно не до духовності, не до саморозвитку і не до розкриття жіночності буде. Але насправді я помилялася, ми всі до війни адаптувалися, всі ми хочемо продовжувати жити, продовжувати розвивати себе, жити краще. І насправді люди продовжують ходити в ресторани, на манікюри, на масажі і купувати собі курси, книги, тим самим розвивати себе. Так, на початку війни це здавалося абсолютно нереальним. Зараз ми розуміємо, що життя йде, і тим самим кожен з нас підтримує економіку. І купуючи послуги там того, хто поруч, ти, по суті, робиш донат в економіку, і це все важливо розвивати, і воно має бути. Але найцікавішим залишається те, що за цей рік війни ми зробили два великих запуски, і обидва з них були рекордними за увесь час існування Академії «Я душа». Ми зробили рекорд і по людях, і по грошах. І я сіла і виписала топ-5 важливих моментів, топ-5 секретів, кроків, можна це по-різному назвати, які, на мою думку, дають мені цей результат. Ну що, ви ручки взяли? Це треба записувати. Отже, 5 кроків. 3 з них будуть сектантські, такі езотеричні, як я люблю, а наступні 2 більш приземлені, бізнесові, матеріальні, які можна зрозуміти, пощупати. Перший секрет – це щедрість. Є така фраза, що щедрість – причина багатства і немає іншої причини у багатства, окрім щедрості. Я це знала завжди, я дуже давно практикую цей принцип, я дуже давно усвідомлено займаюся благочинністю ще до війни, ще коли це не було мейнстрімом. І на своєму курсі про гроші, процвітання я дуже багато про це говорю, я багато акцентую на цьому увагу, розказую, з чого почати, з якого відсотку почати благодіяти, куди благодіяти, з якими думками благодіяти, що робити після благочинності, щоб ці прекрасні зернятка проросли якнайшвидше у нашому житті. І от років, мабуть, 5 я вже регулярно, систематично і серйозно займаюся благочинністю. У мене були залізні 10%, які з прибутку щомісяця віддавалися на допомогу іншим людям. І знаєте, за цей період, коли я вже серйозно займалася благочинністю, у мене були з нею дуже різні стосунки. Колись на початку, як тільки я зрозуміла те, як працює карма, наскільки важливо віддавати 10%, я була цим натхненна і я робила це з відкритим серцем, мені це дуже подобалось. Потім згодом, через кілька років, моя благочинність стала більш такою сухою, автоматичною, на автоматі. Потім я знайшла проєкт, в який я закохалася, «Місто добра», і в мене знову відкрився сердечний центр, і знову я захоплено займалася благочинністю. І, по суті, коли прийшла війна, у мене відбувся новий підйом у мотивації і бажанні донатити, і донатити ще більше, мати можливості допомагати в більшому об'ємі. І з приходом війни ми з чоловіком, а ми з ним є бізнес-партнерами, ми власники проєкту Академії «Я душа», вирішили, що ми збільшимо цей відсоток. В різні місяці він різний, буває 20%, буває 15%, але ми для себе його збільшили. Оскільки у мене серйозне ставлення до грошей, то я стараюся фіксувати всі транзакції. І я порахувала благочинність за минулий рік, нашу особисту, не збори, які я проводжу у себе в Instagram, а чисто з нашого проєкту з чоловіком, вона за 2022 рік становить близько мільйону. А за січень, за перший місяць 2023 року, завдяки рекордному запуску мого курсу, нам вдалося виділити на благочинність більше 300 тисяч гривень. І я чесно вам скажу, що я дуже кайфую від цього процесу, це моя мотивація. Мої донати мотивують мене реалізовуватися ще масштабніше і мати можливість донатити ще більше. Також важливо сказати, що до своєї благодійності я додаю дрібочку магії, я роблю це дуже усвідомлено з присвятою. Що таке присвята, спитаєте ви? Це глибоке розуміння, як працює карма. На жаль, у нас ще на каналі немає відео про карму, але я його обов'язково запишу, тому що потрібне глибинне розуміння законів Всесвіту. Що посієш, те й пожнеш. Скільки ти в світ віддаси, ще більше ти отримаєш. Чим більше користі в світ ти віддаси, тим більше помножену цю користь ти отримаєш назад. Так от, усвідомлюючи ці закони, ти розумієш, що навіть коли ти віддаєш кошти, вони обов'язково повернуться примноженими. І саме тому, коли я скидаю донат, я про себе або прописую в призначенні платежа, або про себе проговорюю певну присвяту. Зараз, звісно, найчастіше мої присвяти звучать, ну, як і у усіх, на перемогу, щоб якнайшвидше сталася наша перемога, щоб у наших захисників були всі можливості і все необхідне для того, щоб якнайшвидше подарувати нам перемогу. Також одна із присвят, оскільки я роблю допомогу, я допомагаю хлопцям, я присвячую, щоб ця моя дія Ця моя енергія, яку я вкладаю в цю дію, перетворилася на те, щоб наші закордонні партнери також максимально і вчасно допомагали нашим хлопцям і надавали їм все-все необхідне. Ну і крім цього всього, свою благодійність я присвячую тому, щоб рости фінансово і мати можливість благодіяти ще більше, щоб всі люди на землі жили в достатку і їм всього вистачало. Наступний крок – віртуалізація. Тут я детально зупинятися не буду, тому що у нас на каналі є окреме відео, де я детально розказую про одну із своїх найулюбленіших практик. І, по суті, ця практика подарувала мені просто колосальні результати, матеріальні, внутрішні, духовні. Тому я її просто обожнюю і регулярно практикую. За січень порахувала, робила 15 разів, тобто виходить приблизно через день я точно її виконую. У двох словах, що це таке? Це медитація, в якій я проживаю усі свої мрії, усі свої цілі, усі свої бажання уже здійсненими. От ніби я тут і зараз уже маю все те, про що я мрію. Уже маю мільйон доларів, уже маю сотні тисяч випускників моєї академії, вже маю написану книгу, вже живу у вільній, мирній, незалежній Україні. Раптом хто тут новенький, це не шизотерика, це все давно науково доведено про нашу силу думки. У мене є відео, в яких я трошки детальніше розкривала ці теми. Але крім того, що це впливає на енергетичному рівні і притягує до мене реальність, яку я емоційно проживаю вже зараз, крім цього всього, такі медитації мають практичний вплив, тому що після них я виходжу натхненна і я одразу хочу щось робити, щоб якнайшвидше опинитися у тій реальності. Тобто це плюс 100 до мотивації, до натхнення і до ентузіазму робити класно свою роботу, шукати шляхи до масштабування і росту. Третій крок – самопрограмування, дуже схожий на попередній, але його я виконую письмово. Якщо медитацію я роблю зранку, як тільки прокинулась, то увечері, коли я пишу свій щоденничок вдячності, ставлю всі плюсики у своєму трекері відслідковування практик, звичок, свого стану, рівня своєї енергії і так далі. Після цього всього я прописую самопрограмування. Це також називають афірмаціями, але по суті я знову ж таки пишу свої бажання, які я хочу, щоб були виконаними, пишу їх уже в теперішньому часі, як виконані, і намагаюся емоційно вже їх відчути, прожити і бути вже за них вдячною. Так, із сектантськими кроками закінчили, далі йдуть більш земні. А четвертий крок, я би назвала його секрет прогрівів, якщо можна це так сказати, тому що мені дуже часто пишуть в Директ, що Аліна, ти просто богиня прогрівів і в тебе неможливо не купити. Так от, я хочу поділитися своїм секретом прогрівів, бо насправді я не пишу жодні сценарії, Я не вигадую нічого. Я просто безповоротно, тотально на 300% закохана в те, що я роблю, в кожен свій курс, в кожен свій продукт. І я безумовно вірю в себе і в те, що я роблю, і що те, що я роблю, дає колосальну користь людям. Саме це дозволяє мені розказувати настільки смачно про свою справу, що залишитися байдужим насправді дуже важко. І п'ятий секретний секрет успіху моїх проєктів звучить так: давати людям більше, ніж вони очікують. Цей принцип я сповідую, чим би я не займалась. Якщо я роблю курси, то я роблю їх так, щоб люди були задоволені. Я не відбираю доступ до матеріалів через 2 тижні після завершення. Я їх даю назавжди, тому що відбирати такий скарб, тим більше людина за нього вже заплатила, я вважаю несправедливим. Я хочу, щоб люди мали можливість, мої випускниці, повертатися обов'язково до цих матеріалів, коли вони відчують ще раз запит на них. Тим більше є така штука, що коли ми, наприклад, придбали якийсь курс або прочитали якусь книгу, ми знаходимося на одному рівні свідомості. Вже прочитавши цю книгу, пропустивши її через себе, втіливши якісь рекомендації з цієї книги, ми опиняємося вже на кілька сходинок вище в рівні своєї свідомості. Потім ми ще якийсь досвід отримаємо. І, наприклад, через рік ми вже маємо абсолютно інший рівень свідомості. І та сама інформація, та сама книга або той самий курс на цей рівень свідомості заходить абсолютно інакше, набагато якісніше, набагато глибше. І ця програма тебе вже пустить на значно глибші слої. Саме тому я ніколи не забиратиму доступ у людей, які оплатили мою програму. Я знаю, для чого це роблять інші експерти. У цього є дві мотивації. Перша, щоб люди все-таки не відкладали, а проходили. Але чесно можу сказати, з власного досвіду, я була учасницею таких програм, коли ти слухаєш матеріали або виконуєш завдання тільки з мотивації, щоб тебе не викинули з чату, або бо в тебе заберуть ці матеріали, результат приблизно нуль. Тому, насправді, така собі мотивація, ця схема не працює. І ще один момент, звісно, це повторне проходження програми, але я вам відкрию невеличкий секрет. Я залишаю доступ назавжди, але мої випускники все одно до мене повертаються, тому що їм цінно взаємодіяти з моєю енергією, їм цінно приходити на нові прямі ефіри, взаємодіяти в моєму енергетичному полі і отримувати мою свіжу енергію. Саме тому ці дві мотивації, вони як мінімум дивні. Окрім цього, я себе завжди питаю, як я можу зробити свої продукти ще більш крутішими, як я можу зробити так, щоб інформація засвоювалася у людей ще краще, щоб у них було ще більше мотивації, тому що мотивація кнутом, от викидання з чатів і забирання інформації, я такого дуже сильно не люблю, і я не стану це транслювати іншим людям. Я заходжу з іншого боку пряниками, так? Не кнутом, а пряником. Що я можу ще більше дати людям, щоб пробудити в них мотивацію? І відповіддю на це питання в одній із віртуалізацій моїх медитацій прийшло, що треба зробити дуже класні воркбуки. Не просто якісь там, які ти роздруковуєш сам на листочках, а це має бути щось люксової якості, що приємно тримати в руках, що тебе мотивує, що тебе надихає, з чим тобі приємно взаємодіяти. І це, насправді, знаєте, як банти в першому класі. Коли мама купляє нові банти чи пенал, тобі хочеться піти в школу, тобі хочеться одягти ці банти. От саме для цього ми створили дуже круті воркбуки. Ось цей у нас для Level Up, цей для процвітання, також в цьому році буде створений для цілісності, трьохтомник якийсь, я не знаю, такий величезний курс. І сюди справді вкладена душа і дуже багато роботи, тому що це не просто блокнотик, тут прямо методологія, щоб інформація якомога краще засвоювалася, місце для виконання всіх завдань, у тебе завжди все в одному місці, естетично, красиво, soft-touch покриття, його неможливо перестати торкатися і гладити. І крім цього всього, учасники мають свого персонального куратора, можливість спілкуватися в чатах, чати залишаються жити. Тобто я вкладаюся максимально в свій проєкт і щоразу питаю себе, як я можу дати людям більше, ніж вони очікують. Звідси сарафан, звідси друзі цих людей, моїх випускників приходять, і так мій проєкт продовжує рости. І наостанок ще один важливий момент, це вже не крок, це просто умови, в яких ми зараз всі з вами опинилися. Ніша українського інфобізу, вона звільнилася від російських експертів. І про це кажуть всі, і про це знають всі, тому що вже не хочеться вчитися там, ти шукаєш спеціаліста в тій темі, в якій тобі цікаво, серед своїх. І я теж думаю, що мої рекорди, вони частково зумовлені тим, що люди хочуть вчитися у українців. Насправді про глибинну роботу над собою, над своїм мисленням, над розширенням внутрішнього масштабу, роботу зовнішню над своїм бізнесом, зі своєю командою можна говорити ще дуже-дуже багато, але я постаралася виділити основне і те, що я найбільше відчуваю як рушій руху мого проєкту. Маю надію, що вам було корисно. Ставте, будь ласка, вподобайку і в коментарях напишіть, який із 5 кроків забираєте собі, який для вас зараз найбільш цінним є, або, можливо, з яким кроком ви відчуваєте складнощі і не розумієте, як його реалізувати. Якщо вам було корисно, передавайте відео далі, діліться ним в соцмережах, підтримуйте український контент і нехай більше українців мають ці ключики до успіху власних проєктів.